Встановлення антивірусу Касперського в реєстрі з'явилося дві тисячі сто сімдесят вісім записів, що, що показано на зображенні. Через хвилину після встановлення цього софту я вже провів повторне сканування, але вже трошки інше, за ключовим словом у моєму реєстрі, ключове слово це було Kaspersky, і вже реєстр показав, що вже знайдено дві тисячі двісті один розділ, розділ з Касперським. Після видалення цього софту вже було знайдено сто дев'ятнадцять розділів з цим, з цим, з цим ключовим словом Касперським. Тобто він видаляє себе не повністю, навіть залишаючи так, такі, так багато е, сміття, що вже складно було його не помітити. Я вирішив використати деякий тут софт, показаний на, на відео, що, щоб впевнитися, чи програми всі удаляють старі записи від програм, чи все ж таки програми не досить ефективно працюють в пошуку е, старих ключів, які вже можуть людину ідентифікувати, щоб попередня програма ідентифікувала, що, що цей комп'ютер уже мав доступ до цієї програми. Проводився, наприклад, я використовую програму зараз Wisecare триста шістдесят п'ять. Так, покажемо, що нам ця програма показує. Показано, що знайдено проблем вісімдесят, вісімсот одна і натиснули «Очистка завершена». Переходимо до іншої програми. Це у нас програма IObit очистка реєстра. Що ж вона нам покаже? Зараз не будемо очікувати кінець перевірки, перевірки, але скажу, що вона досить ефективна програма, але не дає стовідсоткового результату, тобто на її показання можна сильно не звертати уваги. Далі у нас використовується остання програма, це Windows Doctor. Що ж вона нам покаже? Всього ошибок уже вісімдесят п'ять було, стало сто сорок два, сто п'ятдесят чотири. Так, всього ошибок чотириста дванадцять. Так, і справили. Що далі у нас показується?
На ось цьому місці б я хотів би більш детально зупинитися, бо попередній слайд був, що сто дев'ятнадцять ключів реєстру залишилися після встановлення антивірус- антивірусного продукту. Але є така менюшка е, при деінсталяції, це сохранение объектов. Вы можете удалить программу полностью или сохранить э, некоторые данные. Сохраненные объекты могут быть использованы позднее мастером установки. Сохранить следующие данные для повторного использования. Информация о лицензии, файлы карантина, параметры работы программы, данные iChecker. Інформація о ліцензії — це, я думаю, те, що скільки людина використовувала тріальний період, а, тріальний період. І вони, як би сказати, гарантують цим меню, хочуть обманути людину, що все це видаляється, вся ця інформація. Для... А придумали ці клавіші, щоб якщо залишиться інформація, людина її знайде, то щоб вона подумала: а, ну я ж нажимала сохранить следующие об- данные, і тому ця, ця інформація зберіглася на мене на П К. Ні, брехня. Тому що Kaspersky свідомо обдурює людей, щоб, щоб створювати видимість, що все видалилось. Але насправді це тільки омана, бо дані залишаються. І та ж сама інформація о ліцензії буде потім показано, що вона успішно існує собі на П К. Підтвердження моїх слів, що все ж таки після проходження цими всіма трьома програмами і після того, як ми в діалоговому вікну нічого не зберігали, у нас залишилось вісімнадцять аж розділів антивірусу Касперського, що вже навіює певні думки стосовно щодо цього продукту і продуктів, які це все робили, видалення. Ось якраз показано, ліцензії осталось двадцять вісім днів. Вони навіть не пока... вони навіть відкрито показують, що вони за ключі в реєстрі, і тим самим показують, що удалення інформації. Далі у нас іде ліцензіонне соглашення. Ліцензіонне соглашення дуже цікаве. Зараз читаю основні витяги. В автоматическом режиме предоставлять информацию о контрольных суммах обрабатываемых файлов M D пять и S H а двести пятьдесят шесть и их форматах, дате и времени проверки, идентификаторе версии настроек программного обеспечения. Хто ознайомитись е, далі, ознайомтесь, можете зупинити перегляд відео, і вам покаже досить цікавої інформації. Бо інформація, підкреслена червоними лініями, вона все ж таки заслуговує уваги і подальшого ознайомлення.
Далі у нас слідує на цьому слайді такий цікавий розділ, це Kaspersky Security Network. Тут записано його офіційна термінологія, що вона значить, але я об'ясню своїми словами. Це, на мою думку, хмарна технологія, яка задіяна в антивірусі Касперського, так само може зашкодити кінцевому користувачу, та так і допомогти. Наприклад, якщо якийсь файл буде написано, що він поганий, але він не являється поганим, то і більшість скаже, що він поганий користувач, то буде статистика, і по цій статистиці кінцевий користувач отримає поганий файл. Файл під час перевірки, але потім все ж таки статистика може змінитися, а все ж таки можуть нерви бути пошкоджені. Ось тут у нас переваги записані антивіруса Касп... цього Касперського Security Network, що це оперативні дані репутації веб-сайтів, немедленная реакция на появление нових угроз. Але все ж таки, якщо буде професійно це все робитися, то статистика вона створюється не менше як день, і це все можна провернути успішно за декілька годин. І за декілька годин ця статистика просто не створиться про поганий фішинговий сайт. Ось, параметри самозащити показують, що антивірус Касперського не контролюється е, операційною системою Windows. Поясню чому тут. Самозащита. Вы можете включить самозащиту для обеспечения дополнительной безопасности вашего компьютера. Включить самозащиту і натиснути галочку. Брехня. Такий самий фейк, який був на попередньому слайді про інформацію ліцензії, що ми видалили інформацію ліцензії, а вона залишилась. Тобто навіть при включенні само, при вимкненні сам, при коли вимкнена самозащита, все одно він не контролюється операційною системою Windows. Це просто фейк, м'яко кажучи.
Далі у нас іде ще більш цікаве. Контролируемые порты. Контролировать все сетевые порты, контролировать только выбранные порты. Але ж, наприклад, я вибрав вибрані порти. І це ж показує, що Kaspersky може контролювати всю інформацію, що надходить і виходить з цього комп'ютера. Я звідки можу знати, що він не контролює всі мережеві порти, а він показує, що деякі контролює. У нас можно проверять защищенные соединения. Некоторые сайты могут быть недоступны при включенной проверке защищенных соединений даже после установки сертификата Касперського. Що вже може? Це навіть може провіряти наші захищені з'єднання цей Kaspersky на легітимних основах. Далі показує програма, що проходить обмін інформацією і поглинається нашим П К інформація з серверів Росії, США, Німеччини і України. Вся ця інформація передається, приймається і віддається нашим, нашим П К в зашифрованому режимі. Ми її, на жаль, не можемо проаналізувати. Далі йде бази і модулі обновляються, сто дев'яносто сім кілобайт. Ось, ми вже на один сімдесят один відправили сто шістдесят своєї кілобайт інформації. Навіщо вже Касперського така інформація? Далі у нас, ого, чотирнадцять метрів ми прийняли. Інтересно, і скільки ми відправили своєї інформації. Далі у нас двадцять три метра ми получили, а відправили сімсот тридцять три кілобайта. Угу. Так, уже все актуальне, отрима, отримали ми баз сто двадцять три мегабайта, відправили свої інформації триста тридцять сім мегабайта, що не може бути розшифрованим.